Земле, син Божий народився.
Для зволоження шкіри серія Velocity. Далі наношу нашу базу під макіяж серії Wound для свічення шкіри зсередини. Консилер Giordani Gold з кушончиком гарненько розтушовую. Також використовую нашу помадку для брів серії The One, яка ідеально фіксується на весь день, а самі волоски фіксую гелем для брів The One. Тепер шкіра. Мій ідеальний тон А Зет крему слонова кістка, який ідеально перекриває недоліки шкіри. Для контурингу використовую найтемнішу тональну основу в стіку і гарненько розтушовую, щоб не було ефекту маски. Гарно малюю стрілочки своїм улюбленим маркером Giordani Gold, і наша класична туш п'ять в одному робить просто шикарні вії. Тепер моя улюблена пудра On Color, яка дуже бюджетна, але гарно фіксує всю нашу тональну основу і весь макіяж. І палетка для контурингу, з якої беру бронзер, хайлайтер і дуже багато рум'ян. Далі олівець для губ The One та помада з ефектом збільшення губ. І наш образ готовий.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.